Де в нас ведмедик? Ведмедик де? Ведмедик, покажи ведмедика. Ведмедик. А лисиця де? Де лисиця в нас? Лисичка, от лисичка. Заєць, то заєць. А собачка, де собачка? Де собачка? Собачка де? А вав, собачка де? Де собачка? Покажи мені собачку. Коровка там, да? Коровка. Угу. Автомобіль. Автобус. А де? А де собачка, Соль? Покажи собачку мені. Собачку, да, собачку, покажи мені собачку. Де собачка? Це заєць. Диви. Собачка. Собачка. А кіт де? Де кіт? Де кіт? Покажи кота. Мяу-мяу, кіт. Мяу-мяу, кіт, да? Папугай. Ластівка. А де бабич? Метелик, де метелик? Де метелик? Покажи метелика. Це голуб, а метелик? Да, да. От умничка, яка ти розумна дівчинка, да?
Собрались кофе пить, заварил это самое, и тут бах, свет закипел. Загорелся.
Що?
Говорю, свет, говорю, загорелся. Когда это, ну, попробуем через заварник, говорю.
Хорошо, що морозилка, да, є, що пляцки стоять, як красота. Все. Завтра треба, щоб утром якось буди мене, <laughs> бо я можу проспати. Заварюється.
Ну,
О, от Андрій, бачиш, зараз би включили кофе нормально. Чи що?
да хай уже.
Оце вже будемо пити?
Ну, так и заварил же ж. А, оно что ненормальное, заварное. Это что нам высылали вкусное.
А, да, це вкусно.
Ты что, тут собралась?
Ні, там, ні, хоч що то чи поїде.
Да не.
Хочемо пройтись з Андрієм сьогодні. Нормально на вулиці?
Да ветерок.
Ну, а що робити? Треба пройтися. Тоді Ніна хай з'їздить, може, раніше за Ігорьком поїде, заїде за кефіром туди, да?
Так уже надо отправляться. Ну
Та, рано, ще двох нема, здрасте.
или в два.
Десь скільки? Минут 23-го хай виїде. А що там їхати?
Да, ничего себе.
Купи кефірчика та буде пекти. Хочеться, щоб ще доложити.
То что тоже провозится целый вечер с ними.
Да. Ну, хай на дві порції наколоти, якраз нормально. І это. І відправимо завтра, слава Богу, все хорошо. Дойдуть хорошо, там все нормально буде. От. Зараз підемо пройдемося трошки, хоч, а то скільки вже не ходив. Ну це що пізно, бачите, і мені треба Ніні уступити кухню. Я це вже. А що завтра? А, завтра ж ми їдемо. Ой, не знаю, може, як нормально буде, як подивлюся. Після обід завтра, як приїдемо, та этот, може, зефірчик цей. Ну, я хочу зняти на канал. Кофійок. Девочки, сідайте з нами кофе, а там пишуть: "Надя, я з вами кофе п'ю теж", каже. Молодці. Нам дуже приємно, що ви сидите з нами, п'єте кофе. <laughs> Хто чай, хто кофе.
Угу.
Молодці, правильно. Отдыхать надо. Жалійте себе, ні на кого не обращайте внимания, і все буде добре.
Еще Нине хватит.
Кого? Ні.
Нине, ты Вика не будет точно.
Ой, як захоче. Покалашматю. Тобі вилочку давай.
Да.
У мене конфетка, це м'ятна. Мені м'ятні нравляться. Шоколадка тут, не знаю, показувала вам, зараз покажу. От бачите, це шоколадка, ну, зверху, а тут это, м'ятна. Дуже добре.
Пол конфеты съел уже. Еще иди одну бери.
Так, хватить там.
Пойдем. Осень, осень, зимно, а мы сидим на улице. Я только вчера.
А писали, по-моєму, Оля писала, это, Ольга, що это. Пробачте мене, моя хороша, ви, може, і старше ж мене, а я так, ну, по імені, ну, фамілію не буду називати. Ви догадаєтеся. <laughs> Що, каже, теж это, сиділи дуже довго на вулиці, чай пили, теж кофе, а зараз уже, каже, в хаті сидимо, холодно. <laughs> А ми так стараємося, коли, ну, так ще можна посидіти. А коли, звісно, вже в хаті будемо скоро, як сядемо, то у хаті будемо сидіти, ото.
А.
Вийдемо на вулицю на минут 5, подихати свіжим воздухом. І все. А то кухня, ви самі знаєте, як воно, да. Це не тільки, я ж кажу, у нас, так воно всіх людей, ви що, ну, це, ну, куди поїхати там, да, щось там, в Чорнобай хоча б там, да, коли-ніколи так. А так, ну, слава Богу, що світ включили. <laughs> От.
Да, це светлячки по-любому выключали.
Да, це, наверное, это.
Включали, работали. Так що все добре.
Ну, надо лучше хай сейчас, чем зимой задует, и потом начинается ветки.
Оце, да, літом ще, да, можна на вулицю вийти, то хай вже там, коли буде, то тоді і буде. А от зима, да, воно, ой, це у кого є оці, як електростанції, ті, як воно називається правильно?
Генератор.
Генератори, ага, то добре. І то ж теж ж воно треба. І той залить треба. Бензин ж туди заливають.
Ну, что хочешь.
І в солярку можна.
Конечно. Ну, солярку це большие профессиональные.
А у нас бензин дома, да?
Да.
О, так що все добре. Мені дом снився наш сьогодні.
А, я про генератор.
І так, знаєте, як так хорошо, так красиво у нас, знаєте, якось так світло. Не, отак заходиш в двір, так як от уїжджали, такий двір, красиво, так, знаєш, багато цвітів оце. І я, знаєте, так заходжу в хату, от, в хаті, як вроді, ну, от, мебелі то якось нема, не та мебель, що у нас була, понімаєте? От, і так, ну, так роздивляюся везде, все отак, вроді, ну, так порядок. Ну, нема грязі ніде, нема нічого. Ну, не снився такий мені сон, що там десь якесь грязі, там, знаєте, буває, чи буває, у нас як тоді війна тільки як почалась, снилося таке, бувало все там за хату. От. А от сьогодні мені так приснилося, так вообще, так красота просто, все цвіте якось. Ну, не знаю як. Дай Боже, що все буде добре. Ну, головне, щоб, кажуть, стіни стояли, а нам більше нічого й не треба. То, понятне діло, що все викинеться, а навіть якщо що і останеться, то що пользуватися ні в коєму случаю ніхто не буде після того. Ну, а так. Все, головне, щоб руки, ноги цілі були, як кажуть, здоров'я було. І нічого, де б ми, я кажу, да, українці ці не були, все одно і отстроїмо, і построїмо. Кожен собі буде куточок той облагоражувати, свій дім, так же. От, і все. Потихеньку, помаленьку, з Божою помощью, і все буде добре. Головне, щоб закончилось оце все. Кому вона нужна, ця війна, це понятно. Ну, не як нам, да, всім українцям, та й взагалі вона нікому не нужна. Ну, нічого. Все буде хорошо.
Я за генератор кажу.
Щас.
Когда казал, надо мне на инкубатор. Не-не-не, не-не-не. Потом бах, купили холодильник, оце ж новый под торты, вот это ж. И свет начали что там выделываться свет.
Я, знаєш,
И сразу, все, поехали сразу. Це мне для тортов мне не надо.
<laughs> бо мені да.
Як инкубатор не надо.
<laughs> Да.
А, когда на ферму приезжаешь, сколько яиц выкинутых. Вот, люди с инкубатора, ну, замирали яйца, свет отключается.
Да, ну света не було, людей не було, ніяк, як підключити, як ти, нічого ж не зробиш, все.
А,
А тоді ж додому треба щось робити, тому що теж і свій інкубатор.
и так пригодился.
А в нас хороший, да, інкубатор, який був вдома.
Да.
Прям, може, хто помне, бачили ті відео ще перші наші, цыпляток скільки.
Теплуша.
Да, називаю, якщо це буде купіть.
Автопереворот, все там.
Сам все робить, все ото. І цыплята, ну, от всі виводились. Там, ну, коли-ніколи один там щось.
Да там, да.
А так просто усі. І такі колобочки бігали пушисті, ой, такі. І это, та, красота. Свої, да, якщо буде все нормально, то, понятно, хочеться спочатку тоді вже зразу курочок би купити, да, так, щоб не это, і на цыплят потім уже.
Да ясно. И породистых такие, чтоб яйценоские были.
Да, і это. І хоч, ну, це я так, ми, от, не то, що я кажу, хочу, хочу, да, ну, планується все не як, от, все одно треба щось, хоч про щось, як кажуть, <laughs> побалакать, да. Так. Андрій мені колись вдома казав, давай купимо тобі оцю вітрину, називається холодильник, чи як вона називається?
Так я говорю, тебе ж морозить не надо. А там без морозилки сколько тортов можно всунуть?
Ні, треба буде это. Да, я це думаю, якщо я буду займатися цими всіми этими, то мені треба буде цей буде холодильник такий. І для тортів, для пірожених, отак і пляцки ми вже оці, дай Боже, все нормально буде, потихеньку треба все це. І оце треба буде. Это. Нічого, в общем, то таке. Головне, щоб закончилося. А потім буде потихеньку, все, <laughs> постепенно, сразу все не буде, понятне діло. От. Хочеться все і сразу, як кажуть усім, да? Ну, ніколи не виходить і не вийде. Ми з Андрієм як жили, теж тільки почали жити. І это, поначалу хотілося і того, і хотілося мебелі хорошої, хотілося жити, знаєте, якось, ну от, ну хорошо хотілося якось. Ну як хорошо? Ну ми жили, так жили, як, ну як жили, нормально жили, да? Хотілося, ми як молоді тоді були такі ще, що красиво, щоб і мебель була, щоб і ремонт був хороший, і все. Ще діток не було, нічого. І постепенно то хазяйство завели, Андрій работав, от, я дома сиділа, не работала ще тоді, оце ж все ж. А тоді почала думати, треба чим займатися, сидіти, що я буду. У мене Андрій не пускав мене на роботу, каже, я буду працювати, нічого тобі робити.
Да ну хватало и зарплаты, и хозяйства хватало.
Нічого, каже, да, нічого тобі робити. В общем, у мене чоловік такий, що нікуди не пускав. І я тоді думаю, ну що я буду, тортами почала. І постепенно, потихоньку, потихоньку, і слава Богу, о, ну хто там, я ж кажу, бачив мене, скільки тортів, в мене навіть фотографія є, в мене пол стола, отак от, стол здоровий, так фотографія, це ж тортів, це скільки в мене, ну, були багато заказів, були з різних сел і все, даже з Запорожжя, з Мелітополя, ну це коли чи куди їхати теж.
От, а зараз потихоньку начала, от, зефіром начала займатися, пироженки ще буду там добавляти усе, пляцки оці будуть. Оце. Це ще тільки начала. Я ж, в мене ще оце маков цвіт хочу попробувати пляцок. Очі цариці, да, по-моєму, називається, ж теж таке, этот, нічого теж хочу попробувати теж. От. І там, не знаю, чорнобривці або вишиванку. Це. Оце такі в мене будуть. Это. Я ж кажу, це ж з халвою хочу. Ну, я зараз вже 2 дня ходю і думаю, з халвою, ну, свіже зробити, да, теж, щоб був авторський мій. І хочу дещо там соєдинити, які коржі, який крем зробити, як правильно і лучше сочетання, щоб було, і все. Ну, це я можу довго з вами зараз балакати, воно вам не треба, да, сказати, задовбало вже. <laughs> О, ну нічого, все буде добре. І ото ж это, і почала займатися тоді тортами теж, щось, якийсь заробіток пішов. І потихоньку, де щось собрали з Андрієм.
Говорю, у меня работы не было, две коровы завели, сдавали молоко.
Да, коров завели, одна спочатку була стрілка, да?
Там такое.
Потім на мало, думаю, давай ще. От. Ми не лінилися, я знаю, ви знаєте, у кого корови, да, скільки це сіна заготовити треба, і біля них треба, як кажуть, тіла, це вже все, без визову. Нікуди ти не поїдеш, нікуди ти толком і не підеш, ну як, все, у тебе хазяйство, свині, якщо і корови, це вже все, прив'язаність. О, це хорошо, що тітка, це ж Андріїна напротив, оце, і це ж завжди, де, якщо ми їдемо там от до мами, вона виручала нас завжди, ну, приходила, то доїла, ну, молоко здавала там і все. Ну, так копійки собирали, ну як, то на те, то те, то те, і собирали потихоньку щось купляли, одне купили, там, потім іще щось купили. І все постепенно, постепенно все пішло і пішло, якось так, знаєте. Ну, якщо, звісно, як кажуть, Бог любить не лодарів, а щоб людина трудилася, не сиділа просто, знаєте. А як ти будеш лінитися, нічого так, ножку так сложив, отак сидиш на дивані або чи лежиш, або на креслі, чи на стулі сидиш, отак от печатать, печатать. От що ж би, як би його там. Ну, це таке, це люди є такі.
Да.
Тоді, звісно, що там балакать. А так, я лично, я не то, що я это, ну, ви самі бачите, я не можу сидіти. Мені треба оце, я оце скільки свята не було, я <laughs> вже і так, і так. І вже Андрій вже каже, що вже таке? А мені щось не вистачає, мені треба вже щось. Хоча й заморила за ті дні, я все одно, мені оце півдня хватає, щоб, а потім опять чим займатися. Ну, в общем, якось так. І оце все потихоньку ми з Андрієм купляли в хату щось, то тюль треба міняти, то те, то те потихоньку. Сразу, понятно, нічого не получалося. А у мами з папою, я от у Андрія ж не було, що ж батьків. От Царство Небесне їм теж, А у мами з папою, папа ще був живий теж тоді. Тоді папа умер, царство небесне. Як я буду у мами щось просити чи що? Та ну ми ж уже самі должні, да? Ми должні батькам уже допомагати, а не вони нам. Ну там, ну коли-неколи, там мама хоче, я тоді помню, приїжджаю. Надя, давай, а може ти це візьмеш? Давай я тобі це дам. Надя, та ма, кажу, у мене все є, ну я тебе не надо, кажу, а вона хоче. Я розумію, як я сама така ж, оце що там, наприклад, Аня, це щось таке, бігом треба більше, більше. Дитина вже кричить там, ото що це я. <laughs> Ну, ми всі ж такі батьки, да? От. І ото ж те саме, отак от.
Это только парнокопытные это вякают, что это за детские деньги жили.
Ну, хай вони живуть, господи.
Так не, я же говорю, все, <laughs> тут копейки, копейки. Детские уходили на детей. Даже говорю, там, вот пай на день мы никогда продукции не брали.
Да.
Ну, вначале там пару этих брали, что-то такое.
Деньгами брали, да. Це тоді, ото, що ще як в началі, як ми, да, ми з тобою почали оце ж це.
Да.
Все, а потім я вже кажу, Андрій, давай, тебе ж пає, зерном будемо брати з твого пая, а з мого, ну, деньгами будемо брати.
Олію брали там, такое.
Ага, ми знали, що там получу, там скільки-то, скільки-то там, да. Ну, мене пай 8,5 там гектар йде, ну, з мого пая.
И нормально, там на карточку переводили. Да, пай здоровый.
Здорові у нас паї, там все. От, і это. І все, і деньгами взяли, все, там, захотіли, там, купили те, там, да, там, или то, там, машинку, то, ну, таке, що дороге, понімаєте? Я нічого, я ніколи не просила, я не хотіла навіть просити, я знаю, що мамі важко, і як, де вона що візьме, ну, це теж. Ну, діти різні бувають, хто понімає, а хто не понімає, що от мені треба, я хочу, як хочеш, давай, де хочеш, позичай чи ще що.
Да, нету такого, что Надя зашла в магазин, хочу, там, давай кредит возьмем.
Ні.
Не-не, лучше это заработали.
М-м. Ніколи, я казала, скільки я живу і буду жити, ще й дітям своїм кажу, ніколи не влазьте ні в які кредити. Я вас дуже прошу, як-небудь будемо щось рішати, якісь де проблеми, чи що, ми велика сім'я, ми повинні рішити все. Головне не мовчать, нічого не це, прийти сказати, як є, все. Та-та-та-та-те, там і все, там пошло-поехало. Ну, дай Боже, щоб зароблять лучше, да. Зароби,
И да, и нету такого, чтоб спонтанно, вот хочу.
все там, да.
Надо обдумать все это.
Подумав, а надо чи не надо, а чи щас, чи лучше попозже, а давай спочатку соберемо, а не там оце, ні, що, кредити, ні.
Вот у нас стройки сколько шли.
Да.
Хату постепенно достраивали в два этапа.
Купили матеріал спочатку, да.
Да. Потом сарай решили достроить.
Да.
Потом такое, да.
Андрій сарай же ж, бо то ж там щось це, потім Андрій повністю сарай достраював, там воно видно, може хто дивився. Андрій все.
Такого, чтоб в один год, не, насобирали, сделали.
Я ж що я й кажу, що хочеться все і сразу, ну, воно, ясно діло, не буде такого. От. У кого людей взагалі і хат немає. Он, бідні люди, господі, як я їх понімаю теж, як це взагалі просто вже, да, дійсно потерять дом.
Да.
Як важко. А ті, от є хтось сміється з цього, да, що Ой, так їм і надо, там і що, это. Та і нам желали там компанія, ще тоді колись то було, ще коли я в Телеграмі була. 2 года назад, мабуть. Я не знаю, в мене його немає, я не это. І що тільки там не писали, Боже, і ти і не вернетесь, і щоб у вас там бомба яка чи щось там, коротше, там було, писали. Боже, люди, люди. Ви ж розумієте, що ви кажете, воно ж ну, воно у вас остається. З вашого рта оце все виноситься. Ви навіть не розумієте, як це людині, от, які люди потеряли ці дома, як їм важко, і отак оце добре, що якщо вони кудись приїхали, чи на виплату взяти дом там, у них буде получатися. А як у людей немає навіть за що, понімаєте? Як от не думати, тільки оце, аби оце так нагадить, озлобленість така у людини, ненависть така оце. Ви ж люди теж, така ж сама людина, як і всі оце, да?
Вот мы 3 года здесь, и в Чернобае зустрів, ну, разговорились с мужчиной с Доброполя, только выехали.
Угу. Да.
Там боевые действия начались, и вот только они выехали, и все, село, это, поселок, я не знаю.
Тільки вони виїхали і сразу кажуть, представте, як оце вони.
Да, все кабами накрыли.
Представте, як люди бігом-бігом тікали, що було.
И вот они приехали, они еще в шоке. Вот приехали, мы тут как-то уже освоились, а они вот только это, им то не...
Да. І все одно вони хочуть додому.
Да, им тут не нравится, им это...
І все одно він каже, это, ну, як би я казати, да, як би ти не жив, да, як би тебе там не приймали. Ну, в будь-якому состоянии, яка там хата не осталася, що, ну, це рідний куточок, да, як у нас діти кажуть, ми там виросли в тому домі. Ми вросли там.
А тут гавкнуло, как тут говорят про собаку, гав и в будку. Так само гав и все.
Да.
Они даже не понимают, о чем они говорят.
Та є, мабуть.
Думают, нам насолить чем-то. Там мы уже пересоленные.
Ви знаєте, ви нічим не насолите, то що скільки всього пережить оце, не дай Боже, і вам, я не хочу вам цього желати. Нельзя желати поганого. Воно все одно кожному, як кажуть, Господь Бог бачить, кожному своє буде, понімаєте? І я не хочу желати і не буду. Все воно прийде потім. Ну, кожного своє буде. Ми не маємо права судити.
Ну, вякают, вроде взрослые люди, вякают, как будто детский сад какой-то, лишь бы как-то нас это, там, такие.
Ні, ви вже нас нічим не, як сказати, щоб ні. Це я просто за ці ж дома, що я скільки читаю, скільки дивлюся, що люди без хати осталися. Дуже, я ж кажу, дуже важко на це оце дивитися і читати оце.
Так, а вот приезжают вот сюда, вот смотрю, видно, городские, а им тяжело в селе, тяжело с города.
Да. І в село приїхали. Да, і важко, таким людям буде важко, да, трошки. Ну нічого, буде це, якось будуть утягуватися, що робити. Жити треба, життя продовжується і якось буде. Нічого, мої хороші. Я ще раз кажу, що треба, щоб була людяність, От. І держатися усім, берегтись треба обов'язково. Вот так от. Не надо, я ж кажу, так от, ну, то бесполезно, не хочу так казати.
Так, пошли давай.
Все, пошлите трошки прогуляємося, ми сьогодні через городи будемо йти на прогулку. <laughs> Провідаємо там. Там вітерок був.
Идем сегодня по загородами. Погода такая.
Да.
Поле уже все спахано.
Да. І он, да, видно, теж попахали.
Люцерка молоденькая. Все коровам косить.
Так, погода така буде, ще косять люди. Нормально.
Там люцерка це таки <laughs> прогадать можно. Обдует. Так мы по большому кругу в этом году и не сходили.
Так ти ж все. Та не може не это, то пішли. Ні-ні, я не хочу.
Ага. Да. И только по асфальту. А там ужики лазят, страшно.
А ми в тому году в октябрі ще і не ходили вже, да? Чи що?
Тут да.
Та ні, вже ні, не ходили.
Я ж уже на работе был.
Угу. Там, конечно, красиво є такі міста такі там. Та і тут природа красива. Тоже йдеш, красота.
Особенно зимой смотришь, вспоминаешь там.
Ага. <laughs> Як літом жарко, те, да.
Комары эти, ой.
Що додому, да, скоро, ще чуть-чуть осталось, ще чуть-чуть. Так от йдеш, так.
Да. Шлепнешь так шлепнешь. А, тут дует.
Я вже йду. Додому, дивіться, там тучки, там зелень, там листя жовті. Прям осінь-осінь. Ну, хочу сказати, що тепленько. Я йду в курточці, мені жаркувато. Я вибачаю, що так шевелю, але я хочу показати вам цю красу. Так от.
Так, дивіться, як гарно. Стараюсь так познімати вам дуже, щоб ще там зелень, там листочки, вообще клас. Природа супер, я хочу вам сказати. Так, може, дощ буде. Так. Стараюсь не шатати телефоном. Так от, піду я вже додому, бо я вже майже-майже доходжу додому. Тому так от.
Так.
Так, ми вже додому, там вітер не знімали.
Щечки покраснели.
Да?
Ага.
Ну, хорошо. Это, не знімали, вітер там. Йдемо додому вже. Сюди тепер назад цією дорогою.
Це ж курточку ты тут носила?
Да, це мені Таня вислала.
Да?
Хороша. Я вже не знаю, скільки вже 3 года. Танюшка моя тоже. Так вот.
Тополя еще не думают обсыпаться. Там тут деревья сыпятся, да, уже полным ходом.
А, тут, конечно.
Еще держатся.
Угу. Сейчас бойлер надо включить. Не включили, пошел. Ой, так от.
Вот такие прошлись с вами, побалакали с вами.
Да, трошки полялякали. Ну, якось так. Щось роблю, показую вам. Що там щось якісь сеті, да?
А что тут?
Блюдо чи що там.
Кексы ж показывать, что их показывать?
Ні, а що там, воно вже сто раз Аня їх пекла, показувала. Є у нас на каналі.
Не, рецепт хороший.
Дивіться, да. І, ну, там нема що його пекти. От. А ми завтра тоді, якщо знімемо, якщо та получиться, чи на баї. От. Завтра нас можете вітати. <laughs> Зі святом нашим. 26 год це теж треба прожити. І як можу сказати, що прожила я з Андрієм ці 26 год і далі, дай Боже, щаслива.
Да.
Я щаслива жінка, я щаслива мама, я щаслива людина з такої сім'ї бути. І создати таку сім'ю, щоб було у нас дружно і хорошо. І що у нас ще появився ще один синочок. Так що у нас п'ятеро дітей.
Да.
П'ятеро діток, яким ми гордимося і будемо гордитися. Це наша гордость, це наша драгоценність, саме дороге, що у людей должно бути в сім'ї.
Притирка прошла уже, все.
Вже все добре, да, так що отак.
У кого-то там уже и долго. У нас нормально. Да він понятливый, сообразительный хлопец.
Да, ви самі бачите, так що сказати би якісь прям такі трудності. Даже в сім'ї є трудності, не тільки з дітьми, а і з взрослими, і все, да? Ну, кожен по-разному це і восприймає, і якби бачить, да, отак от.
А, ну.
Ну, головне, що спокійно було. І все.
І здорові всі були, і щасливі, щоб всі були. Так що я вам всім желаю здоров'я, всім благополуччя, мира, добра і всім пока-пока.
До побачення.